Доброго дня ще раз.
Доброго дня.
Хотілося б сьогодні з вами поспілкуватись на тему там, взагалі от вибору майбутньої професії, да, там, юриста і так далі. От як ви взагалі оцінюєте рівень підготовки в Національному університеті Одеської юридичної академії? Зустрічались ли ви з кимось в роботі, з юристами, практикуючими, хто от закінчував саме наш університет?
Ну, потрібно констатувати, що загалом рівень університету досить великий, да, за знаннями. І хотів би підчеркнути, що крім Одеси, в Одесі дуже багато, да, випускників Національного університету Одеської юридичної академії, однак є випускники в Вінниці, в Києві, ти зустрічаєшся на практиці. Це доволі цікаво, класно, що випускники нашого вузу є нашими альма-матер, є по всій території України, і ці випускники загалом займають, а, досить високі посади, б, мають досить серйозну і солідну практику. Навіть випускники університету є суддями Верховного суду.
Які от ви думаєте актуальні знання, які от студенти на даний момент отримують в нашому університеті? Можливо, в вашому адвокатському об'єднанні працює хтось от там з юридичної академії, хто її нещодавно закінчив, і як ви могли б оцінити їх рівень знань?
Ну, перше, хочу відзначити, що багато наш офіс не тільки в Одесі, у нас офіс знаходиться в Києві, Харкові, у Львові і в Одесі. І в Одесі фактично всі з офісу закінчували Національний університет Одеської юридичної академії. І наразі навіть не закінчили ще, а ще навчаються і працюють у нас в адвокатському об'єднанні.
Співпрацює ваше адвокатське об'єднання з нашими практикантами з юракадемії?
Ну, у нас, по-перше, є меморандум з Національним університетом Одеської юридичної академії, і ми його виконуємо, виконує його університет, і з задоволенням надаємо можливість проходити стажування, набратися практичних знань, навиків і відчути, що таке, що є такою практичною юриспруденцією.
Ще хотілося б запитати, як ви думаєте, от наскільки зараз змінились вимоги до сучасного юриста? Да? Тобто все в світі дуже, ну, швидко змінюється кожного року, кожного дня, там, кожного тижня і так далі.
Тут потрібно сказати, що вимоги до сучасного юриста повинні бути абсолютно практичні, тому що, на мій погляд, неправильне сприйняття про те, що юриспруденція – це гуманітарна наука, це прикладна наука, і від практики юриспруденція далеко не може уходити в теорію, і вона не може існувати взагалі, тому що це абсолютно прикладна наука. Мені здається, що на сьогоднішній день досить правильний підхід університету, в тому числі, це щодо лекцій, якихось практичних завдань, залучення практиків. І вже практики надають ту можливість, перше, зрозуміти, як теоретичні знання можна реалізувати на практиці, друге, навіщо їх взагалі ці теоретичні знання. І навіть такі питання, як предмет і метод, можна з точки зору практики пояснити, навіщо ці знання в університеті і як їх застосовувати на практиці. Це є важливе питання. І коли студент вже це розуміє, він, мені здається, з задоволенням і це вивчає. А вивчає чому? Тому що знає, як це застосувати в практичній плоскості.
Чи застосовуєте ви, наприклад, або там хтось з вашого об'єднання якісь, скажімо, штучні інтелекти, і чи допомагають вони вам, наприклад, зараз в роботі?
Ну, перше, хочу відзначити, що, на мій погляд, це досить корисно і при правильному використанні. Ми не говоримо про написання якихось текстів, тут штучний інтелект іноді помиляється, мені здається, досить часто. Однак, якщо ми говоримо про вдосконалення роботи, ну, представимо собі, що є аудіозапис судового засідання. Адвокат готується до судових дебатів. Тут є два варіанти. Або одіти навушники, повністю цитувати все, що зазначає, переписувати все, що говорять сторони, або взяти програму штучного інтелекту, яка переведе весь текст розмови в письмовий текст, і адвокату буде вже набагато зручніше: а. Читати, б. Готувати судові дебати і в письмовій формі.
За вашу практику, який найважливіший урок ви отримали під час вашої практики, от що вам запам'яталося найбільше всього?
Ну, найважливіший урок – це не ставати на граблі. Звісно, що кожен юрист, кожна людина помиляється, однак з цих помилок робити висновки і постійно вдосконалюватись. Тобто завдання, в принципі, адвоката і суть, і, ну, мабуть, і студента – це постійно, кожен день набувати будь-які нові знання, які будуть абсолютно корисні в діяльності. Таке ж завдання адвоката – кожен день розвиватися, навчатися новому, читати, слідкувати за змінами в законодавстві, за змінами в судовій практиці, цікавитись новими речами, тому що адвокатура – це не лише про знання права або там теорії права, або практики права. Да? Це про знання психології, це про знання логіки, це про знання техніки, це про спеціальні якісь знання, якщо ти приймаєш участь в якійсь спеціальній справі, наприклад, справи про ДТП. Тут вже досить специфічні знання і потрібно вчитися і цим навикам для того, щоб ефективно надавати правову допомогу в конкретній справі. Наприклад, може бути справа про захист прав інтелектуальної власності, і це може бути теж кримінальна справа, і тут вже потрібні спеціальні знання в сфері права інтелектуальної власності. І якщо адвокат не буде розвивати в собі додаткові знання, він не зможе ефективно давати правову допомогу. Побажання і порада така: якщо ви не хочете бути юристами, не вступайте до юридичного вузу.
Тому що це професія, яку потрібно любити. Якщо ви любите або бачите можливість займатися цією професією, то віддавайтесь повністю, вчіться і навчайтеся, тому що, повторюся, ця професія про навчання кожного дня, кожної хвилини і кожної секунди. Лише в такій манері ти можеш бути дійсно класним юристом, класним фахівцем, ти можеш бути класним суддею, можеш бути класним нотаріусом, можеш бути класним слідчим, прокурором, адвокатом, однак лише коли ти приділяєш цьому час, ти приділяєш час науки, ти приділяєш час практики і коли ти вдосконалюєшся. В іншому випадку ти не будеш гарним фахівцем в своїй справі.
Дякую вам велике за інтерв'ю. Було дуже цікаво.
Да, дякую.